Доброго дня!
Доброго дня! Я сьогодні знаходжусь у клініці LIGAMED. Е, потрапила я сюди, е, вірніше, не сюди потрапила, познайомилася з лікарем, з лікарем Шевченко Вадимом Вікторовичем у сімнадцятому році, двадцятого лютого сімнадцятого року. Він працював у е, обласній лікарні за відділенням. Мені його порадили, в мене проблеми були із ногами, з коліньми. От по його рекомендації лікувалася. Коли надійшла така необхідність, що вже крайність операції, я звернулася опять же до нього. Зараз у нього частна клініка, дуже гарне відділення, нове. Всі, весь медперсонал молодий, ввічливі, добродушні, лікарі від Бога. Шевченко – це людина з великої букви. І всі його лікарі, Оксана Вадимівна і анестезіолог Юрій Олександрович, мені вони дуже сподобалися. Дійсно, є до кого звернутися за порадою і за поміччю. І на сьогоднішній день мені, мене прооперували восьмого числа. На операцію взяли мене у вісім двадцять ранку, у третій годині дня мене підняли вже на ноги. Поставили на ходунки. Перший день я походила на ходулях, на другий день мені паличку дали в руки. І от на сьогоднішній день, десятого числа, десятого березня, я ходжу на паличці своїми ногами. Ну, права ножка в мене згинається, стою я на ній упорно, вона мене не болить. На завтра, на одинадцяте число, мене вже готують до виписки. Вдячна я лікарям, вдячна медперсоналу, що вони такі є. Люди, кому необхідна крайність, звертайтеся до цих людей, завжди стануть вам у допомогі. Я дуже вдячна і рада, що такі є люди на світі. Великий уклін їм, хай їм Бог дає здоров'я і довге-довге літо.
Дякуємо вам. Проходьте, будь ласка, покажіть нам, як ви рухаєтесь сьогодні.
Рухаюся добре, себе почуваю добре. У мене температури не було, тиск в нормі, препаратами забезпечують, все в клініці є, все сюди входить, і харчування дуже гарне, і лікування, і відношення до людей. Дійсно, я сьогодні почула, побула, Я не знаю, не була за границею, але я вже своїй родині казала, що я в царстві. За мною ще так ніколи ніхто не ухажував, як ухажують тут. Я рада і дуже всім дякую.
Дуже добре. Так. Тепер покажіть нам, як ви сідаєте на стільчику, як ви згинаєте ножку. Колінний ендопротез повинен працювати. Ось отак. І згинається наша ножка на дев'яносто градусів.
І ліва ножка зігнулася, і права ножка зігнулася.
Ох, і молодець. <laughs> Дуже добре. Ми бажаємо вам найшвидшого одужання.
Дякую вам сердечно від усієї душі. Хай